Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 14 січня. 14 січня 1980 року в залі Генеральної асамблеї ООН пролунала чітка та гучна позиція світової спільноти. Переважною більшістю, 104 голоси проти 18, була ухвалена резолюція, що засуджувала радянську інтервенцію в Афганістані і вимагала негайного, безумовного і повного виведення всіх військ. Для багатьох країн це було принципове голосування, спроба зупинити війну політичними словами. Причини появи цієї резолюції були очевидними. У грудні 1979 року радянські війська увійшли в Афганістан, пояснюючи це інтернаціональною допомогою. Насправді ж конфлікт швидко перетворився на затяжну та криваву війну з величезними людськими втратами і мільйонами біженців. Світ побачив у цій інтервенції грубе порушення суверенітету держави і небезпечний прецедент холодної війни. Та наслідки голосування виявилися суперечливими. Резолюція Генасамблеї мала радше моральну, ніж практичну силу. За кілька днів до цього СРСР скористався правом вето у Раді безпеки ООН і заблокував подібне рішення. Радянські війська залишилися в Афганістані ще майже на 9 років, а війна стала однією з причин міжнародної ізоляції СРСР, економічного виснаження і втрати довіри навіть серед союзників. Ця історія добре показує межі міжнародних інституцій, коли вони стикаються з політикою сили. А як ви вважаєте, чи може світовий осуд реально зупинити війну, якщо великі держави ігнорують його? Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала однією з найважливіших у середньовічній історії Європи – заснування ордену тамплієрів. Це було у французькому місті Труа 14 січня 1119 року у день святого Іларія. На той час Європа вже пережила перший хрестовий похід, який завершився взяттям Єрусалиму, але хрестоносці зіткнулися з новою проблемою. Паломникам, які подорожували до Святої Землі, загрожували розбійники та вороже налаштовані сили. Для вирішення цієї проблеми зібрали раду у Труа. На ній 9 лицарів, очолюваних Гуго де Пейном, проголосили заснування нового ордену – бідних лицарів Христа і храму Соломона, відомого нам як орден тамплієрів. Їхньою метою став захист паломників та боротьба за християнську віру. Лицарі дали обітниці бідності, послуху і цнотливості. Їхній перший статут був розроблений за участі відомого аббата Бернарда Клервоського. Тамплієри не лише стали воїнами, але й залишилися ченцями.
Вони почали будувати свою репутацію, а згодом отримали значну підтримку від європейських королів і церкви. Місто Труа того дня стало свідком початку легенди. Орден тамплієрів згодом зіграє важливу роль у хрестових походах, стане багатою та впливовою організацією, а ще й об'єктом численних міфів та легенд. 14 січня 1639 року у місті Хартфорд, штат Коннектикут, була ухвалена перша письмова конституція американських колоній, відома як «Основні порядки Коннектикуту». Це був час, коли новий світ тільки починав формувати свої основи державності. Пуритани, які втекли від релігійних переслідувань у Європі, прагнули створити суспільство, побудоване на справедливості та самоврядуванні. У Хартфорді зібралися представники трьох поселень – Хартфорда, Віндзора та Ветерсфілда. Вони обговорювали, як краще організувати управління колоніями. Результатом їхньої роботи став документ, який можна вважати прототипом сучасної конституції. У ньому чітко окреслювалися права громадян і порядок управління, вибори керівників, суддів та інших посадовців. Унікальність цього документу полягала у тому, що він базувався на принципах рівності та верховенства закону, а не на королівських привілеях. Основні порядки стали прикладом для інших колоній і заклали фундамент майбутньої Конституції США. Вони символізували народну волю і прагнення до самоврядування, показуючи, що громадяни можуть створювати справедливе і демократичне суспільство. 14 січня 2004 року, після 500 років забуття, офіційним прапором Грузії знову став стародавній біло-червоний стяг з п'ятьма хрестами. Ця подія не лише повернула країні її історичний символ, а й нагадала світу про багатовікову боротьбу грузинського народу за свою ідентичність. Цей прапор, відомий як прапор з п'ятьма хрестами, вперше з'явився у 13 столітті. Він символізував християнську віру грузинського народу, а центральний великий хрест на білому тлі уособлював Христа. Чотири менші хрести – євангелістів. За часів грузинського царства прапор використовувався як державний символ, але після втрати незалежності у 14 столітті він зник з офіційного вжитку. Повернення історичного стяга стало можливим після революції троянд 2003 року, коли до влади прийшов реформатор Міхеїл Саакашвілі. Відродження цього прапора стало частиною ширшого процесу відновлення національної гордості та відродження історичних традицій. Сьогодні цей прапор гордо майорить над усіма державними установами, нагадуючи про героїчне минуле Грузії та її невтомну боротьбу за незалежність. Він став уособленням сили та рішучості грузинського народу зберігати свою культуру і традиції навіть у найскладніші часи. Як ви вважаєте, наскільки важливо для сучасної держави мати зв'язок з власним історичним корінням? Якщо вважаєте, що важливо, то поставте лайк цьому відео.